Всім привіт, сьогодні буде Ваня, і ми будемо знімати, як робиться крабовий салат. Всім вітаємо з Новим роком. Спочатку треба лайк, підписка і дзвоник. Для цього треба салату, треба кукурудзку, капусту, майонез, сухарики любі і крабові палички. Тра, е, як? Треба нашинкувати капусту. Спочатку я вам покажу, як треба робити. Беремо цю штучку, там не знаю, ось. І теремо собі спокійно. Головне пальці не порізати. Покажу, як вам треба нарізати краб. Беремо ножик і так ріжемо по кусочку. І треба різати акуратно, щоб собі пальці не порубати. Бо порубаєте, буде катастрофа. А потім беремо ці кругляші і ріжемо на пів. Отак. Так по одному. Беремо промиту кукурудзу і сипемо цей салат. Ми даємо сухарі, майонез, солі не даємо, бо це все солене. Сухарики і майонез. Перемішуємо салат легенько, що не поломився. Я вже сам перемішав. З вас підписка, лайк і дзвоник. З вами був Ваня, всім пока.